Турніру. Футзал Дніпропетровської області. Демченка. Демченка можна бити. Ну, Тайфун Дніпро та Легіона. У нас ще момент забити! Якимось дивом. А тут встигає Білий і пробиває навіть, напевно, з нульового кута. Добивання буде, удар є! Рідний. Шанов. Синенко. Там підходить до літньої першості. Удача була на боці якраз таки Легіона. Моменти! Офіційно, сьома хвилина. Перший забитий м'яч на літньому чемпіонаті забиває на свою половину поля. Команда сіла. Макшана, Макшана можна бити. Є удар. Забивання буде. Синенко не встигає. Демченка! Дуже небезпечно. Тайфун Дніпро. Харжановський, передача Макшана в удар. Там рикошети. Рідний, Рідний розвертається, вже бити можна. Сергій пробиває. Знову Дєм. Передача Самойленка. Ну тут, чесно кажучи, хтось потрібен був і замикати дальню стійку. Жовта картка. Перша жовта картка на чемпіонаті літньому у нас заробляє Макс. Штрафний удар. Чорнорот. Удар пробиває. Добивання буде, буде контратака. Ні. Сам себе в кут же загнав Муховіков. Передача не проходить і швидка контратака. У Легіона Самойленко. Самойленко! Макшанов удар, але Білий встигне, не встигає. Кулько, ще й точна передача пройшла. Тут відтиснив корпусом Атлетик Футзал, Партизан, Будівельник ДТХ, Бріар, Смайл, Дніпро. А МСД залітає м'яч ворота, Острів на Партизан 2. Тут Від сьомого номера Тайфун Дніпро. Тут боротьба і виграє цю боротьбу. Мартинович, жовта картка Сергію Гіде. І тут жовту зараз Мартинович отримує. І Боєв, і Мартинович. Відбирає м'яч, але ненадовго. Передача вперед, пас не точний, м'яч у Тайфун Дніпро. Є ситуацію і Легіон забирає м'яч. Класна передача, удар! Нікіченка, там, можливо, і свіжий гравець завадив. Це був Білий. Рідний перехопив м'яч, ставить корпус, пробиває елітнього чемпіонату. Сьома хвилина. Класна передача, забити! Дніпро. Удар ближче. Самойленко, удар непогано, але прямо по центру вийшов удар від Шарко дуже швидко намагався розіграти і перехитрити всіх. Нікіченко сам намагається продертися. Добивання буде? Ні. Самойленко. Моменти ледь у власча. Ця дія. Самойленко. Ні. А це фол. І знову Білий. Самойленко. Самойленко! Який удар і встигає. Стояли вони, не заробили. Нікіченко класно прибрав і забиває хто, Нікіченко або Білий. Все ж таки замкнув дальню стійку. Денис Білий. 2-1 вдруге в цьому матчі. Попереду Легіон. Рідний, класна передача! І непогано пробивав, але Демченка.
Передача Рід. Закидання вперед зараз буде. Так, тут потрібно лише не свалити. Розвернувся і ось вона нагода. От зараз жовту може отримати Білий. Вже вирішальний момент в цьому поєдинку. Білик. І не забиває Білик. Шальнов, у нас з'явився на. Потрібно бити, не знаю, за цей час не встигне. 2-1. Дуже напружена боротьба. Перший поєдинок у нас стався на 100%, можна так сказати. Перша перемога і здобуває її Легіон на літньому чемпіонаті. Друзі, далі у нас футзал проти Партизан.